На землі все йшло шкереберть, і я хотів звалити звідти. Ви хочете бути субститутом? Ви ж до кінця прочитали? Так. Дарма я до кінця не дочитав. Ну Виявив, що в повітрі невідомий вірус. І ти всотуєш кожну мікроскопічну молекулу цієї зарази. Усіх вірусів. Судово! <плес> У повітрі справді був невідомий вірус, а е, смертельний. До завтра. Майбутні колоністи. Майже кожен з присутніх тут буде закарбований в історії. Мене змусили рвати сраку під час численних паскудних місій. Ти субститут! Ти тут ще здохнути! Разу як я помирав, мене друкували наново, і всіх цікавило помирати. Це як? На кораблі була купа придурків. Але наша вона завжди кохала мене. Та все в одну мить змінилося. Ми копії. У випадку з копіями ми знищуємо усіх індивідів. Хто перший заздор один за одним так веселіш? Так і не скажеш, що тебе надрукували. Ти звичайна людина. Ти в цьому не винен. Це битва на смерть. Факт лишається фактом. Ми на порозі війни. І наше виживання на волосині. Я знаю, що робити. Мікі Барніс бореться до кінця. Це мій щедрий дарунок людству. <плес> Тобі вмирати страшно. Цього разу не страшно. Микі!